«Сокіл Джура» – всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра, що є формою позакласної роботи з патріотичного та морально-етичного виховання школярів, засобом формування патріотичної свідомості та спортивно-оздоровчої роботи. Традиційно цьогорічне змагання було проведено на території Академічного ліцею номер чотири. У змаганнях взяли участь рої, а саме учасники від тринадцяти закладів загальної середньої освіти Обухівської громади.
Хочу вас привітати з сьогоднішнім святом, святом «Сокіл Джура». Від усього виконавчого комітету Обухівської територіальної громади, від депутатського корпусу міської Обухівської ради вітаю вас з цим святом. Бажаю вам завжди перемог, бо ви наше майбутнє. Ви наша країна. Тому слава Україні!
Дозвольте розпочати урочисте козацьке коло.
Дозволяю розпочати урочисте козацьке коло.
Право винести прапор отримали переможці територіального етапу дві тисячі двадцять третього року, представники рою імені Олега Майка, Германівського ліцею імені братів Гетьманів. Учасники змагань мали змогу показати свою вправність у дванадцяти категоріях, серед яких стрільба, смуга перешкод, тактична медицина, мінна безпека та інше.
Переможцями старшої вікової категорії стали учні Краснослобідського ліцею, Академічного ліцею номер чотири та Германівського ліцею імені братів Гетьманів. Середня вікова категорія – Долинянська гімназія, Семенівський ліцей та Академічний ліцей номер п'ять. Рої, які посіли перше місце, представлятимуть Обухівську міську територіальну громаду на районному етапі змагань.